Добрий день. Давайте подивимось таку тему, як вам відновити свої сили після важкої ситуації. Так, якщо у вас була якась ситуація в житті, де ви виснажились морально, фізично, енергетично, неважливо як, ви відчуваєте, що ви на мелі втратили ресурс. Зараз ми будемо дивитися. Я трошки подивлюся про ту ситуацію, яка у вас сталася, тому що це спільний розклад. Якщо вам буде резонувати, то ви дивитесь далі. Якщо ви розумієте, що це не ваша ситуація, навіть трошечки не схоже, то ви шукаєте інші розклади. Давайте будемо дивитись, як вам відновитися після важкої ситуації. Давайте я дивлюся, яка ситуація. Ой-ой. Ну, тут дійсно, дійсно дуже важко. Дивіться, ви вся в шрамах, так, чи весь ми до статі не прив'язуємось. Тобто, якщо ви чоловік, ви дивитесь на себе, якщо жінка, то на себе. Ось, ви в шрамах повністю знесилені, знемучені. Дев'ятка жезлів каже про те, що так багато на вас навалилося в житті різко, швидко, неочікувано, що ви просто не винесли це і вам стало настільки важко, що ви не змогли навіть оговтатись так і зрозуміти, а як з цим боротися. І повністю ви покоцані цією ситуацією, цією проблемою, і відчуваєте себе так, що вже нічого не хочеться, в мене немає сил, я вже на грані, ще один крок уперед, і все, я зірвуся, я піду, я не зможу це витримати, так, і в такому все дусі. Добре, давайте далі дивимось. Яка ще ситуація? Ну, ця карта нам каже про те, що тут ви будете зараз потихеньку-потихеньку відстроювати ту ситуацію. Ви намагалися, я так скажу, її якось відлатати, так? От те, що з вами сталося, ви намагалися якось щось робити і ще намагаєтесь, але вже ви на грані, тобто ресурс ваш закінчується, і ви розумієте, ще трошки, ще крапля, і я все кину, і з мене досить. Ситуація зараз підвисла ваша, вона вже може деякий час тягнутися, десь мені так йде до року, може півроку, може, ну, така не вчорашня, так? І ви не можете ніяк з нею вийти, я б так сказала, ви якось порпаєтесь, щось питаєтесь зробити, але не все від вас залежить, розумієте? Ще може тут так програтись, що у декого це був трикутник. Трикутник, тому що є трієчка, трієчка може вказувати, що було так, вмішательство з іншої сторони, але це не обов'язково коханка чи коханець, це може бути і люба інша сфера, людина, яка вам заважала, там рідні якісь, так, все може бути, люди різні.
І це може теж програтися, і ця ситуація у вас підвисла, і ви просто вже не розумієте, що мені робити далі, як вам йти далі. Добре, дивимось, як же вам так восстановитися. По-перше, скажу так, подивіться, у вас дуже-дуже багато страхів на рахунок цього. Ви не розумієте зараз, чого очікувати від завтра, чого очікувати у майбутньому, як все вирішиться. Ця карта каже про те, що ви боїтесь осудження. Подивіться, скільки очей на людині. Тобто хтось може тут бути двояко, що за вами наблюдають, що за вами стежать, що вас не випускають з виду якась людина, так, чи люди. А у когось це просто дуже серйозний страх осудження. Ви, чоловік чи жінка, заміжня чи заміжні були, чи зараз у шлюбі, ось так йде мені, можливо, ну не у всіх, але є. Але що я вам хочу сказати? Завжди надія є. Подивіться, навіть коли все темно, є завжди світло, навіть де ви не бачите, але воно є. Не зважайте на це, на те, що вас осудять, на те, що вам можуть скривдити навіть. Не бійтесь цього, ви зараз дуже сильно боїтеся цього, і це вам не дає рухатись далі. Як вам відновитися? Ну, по-перше, навчитися приймати рішення, такі, навіть не рішення, а дії. Так, сказала про рішення, ще й вийшла карта туз мечів. Це туз мечів каже про те, що дійсно треба навчитися приймати рішення таке. Причому швидко. Ці рішення можуть стосуватися чоловіка, начальника, когось з чоловічої статі, з ким у вас можуть бути проблеми, якщо це вас стосується, ви розумієте. Так, тут може дійсно бути між двома чоловіками навіть у когось проблема, там, де ви не розумієте, як вирішити це питання. Дивіться, що вам кажуть карти. По-перше, відновіть свої сили, перестаньте боятися і йдіть уперед, приймайте чіткі рішення, як вам відновитися, як вам відновитися. Приймайте чіткі рішення і йдіть далі, не зупиняйтеся, це перший крок. Далі ви можете звертатися по допомогу до чоловіків, які навколо вас, яким ви довіряєте, так? З якими ви вже мали якісь стосунки, наприклад, чи це ваші родичі, чи це ваші там, я не знаю, друзі, колеги по роботі, яким ви довіряєте, і ви розумієте, що так, цій людині я можу сказати, допоможи там в чомусь мені, мені там треба якась допомога. І він вам не відкаже, і ви все зможете. І ще третє, дуже такий глобальний момент, не бійтеся, що вами можуть маніпулювати, і самі не вдавайтеся до цих маніпуляцій. Ну, по-перше, це низько, і це низькі такі вібрації у людини, коли людина хоче, знаєте, вирішити якісь питання нечесним способом, бо маніпуляція – це теж нечесний спосіб. І карта Магу каже про те, по-перше, що ви все зможете. Ви все зможете. У вас є на це сили і є ресурс. Не зупиняйтесь, ніколи не зупиняйтесь. Якщо вам здається, що все, ви вже не можете, ви хочете піти, так, ви хочете завершити. Ні, зупиніться і ще раз вдихніть, видихніть, абстрагуйтеся і зрозумійте, що у вас є сили. Ось карта сили навіть вийшла. Кажу, і ви карти самі випадають. Ну, я можу вам і без карт казати. Зупиніться і подумайте, в мене є сили, я можу, я все зможу, я вийду на новий рівень, в мене буде, я буду ще сильніше, сильніше, так, ще зможу більше, краще. Цей опит мені дали для того, щоб я тільки вийшла на новий рівень. Нам опит дається тільки для того, щоб ми росли далі, йшли вверх. Ніколи не спускатися донизу, ніякої помсти. Найкраща помста людині – це ваш особистий розвиток. Ніколи ви не спускаєтесь на низькі ці вібрації енергії, це вам не до чого. І до чого ви прийдете, дивіться, коли ви відчуєте свою силу, коли у вас буде вже новий поштовх, так, ви приходите у гармонію. Королеву кубків. Неважливо, ви чоловік чи жінка, ця карта каже про те, що ви будете себе добре почувати. Ви зрозумієте, що ваш емоційний стан вгамувався, нема ніяких гойдалок, нема ніяких проблем, що ви все можете вирішити, неважливо, Армагеддон случився, чи кінець світу, чи війна в нас, чи потоп, чи ще щось. Ви можете все вже зробити, і ви будете спокійно далі жити. І вам доля дає для цього потім ще шанс. Шанс на краще життя, шанс на нові відносини, шанс на кращий здобуток, кращу домівку, кращі матеріальні побути, так, кращі грошові якісь надбання, кращу професію. Шанс в пентаклях – це завжди матерія. Як ми матерія – це тіло, гроші, це якісь здобутки, так, це домівка. Тобто все, що ми можемо потримати в руках, відчути. Так. Тому я вам так скажу, дуже добрий розклад йде на те, що ви дійсно можете відновитися, У вас є всі для цього інструменти, всі шанси, і у вас ще буде шанс побудувати себе заново, вийти в кращий новий рівень. Ця ситуація дно колоди – це Верховний суд, судьбоносна ваша ситуація, кармічна. Пройдіть її достойно, пройдіть її на вищих вібраціях, на вищих енергіях. Все, мої добрі, любі, на все добре.